Привіт! Бувало у вас таке, коли приходить в голову думка, що здається геніальною, але насправді такою не є, і якщо дослідити її більш глибоко в інтернеті, то цю думку вже давно всі обсмакували, і хтось навіть отримав за це якісь нагороди й визнання. Це саме той випадок, котрий в черговий раз трапився зі мною. Адже думка «я воюю насправді не проти Росії і не проти росіян», можливо, це когось шокує. Але я воюю з того моменту, коли усвідомив для себе поняття напівзлодія, напівворога, недозлодія, недобандіта. Це поняття в моєму розумінні дуже важливе для того, щоб осягнути, чому політики такі, чому відбувається з нами те, що відбувається. Зараз я поділюсь цими думками, а потім розповім вам трошечки про себе. Ми з вами поговоримо про Frenemy. Friend and enemy в одному стакані. І на цьому місці, якщо мої потуги натраплять колись на дійсно спеціалістів, вони згадають відому концепцію Friend and Enemy або мовою оригіналу Freund Feind, концепцію Карла Шмітта, котра є центральною ідеєю його політичної філософії. Шмітт був німецьким юристом, політичним філософом та націонал-соціалістом, чиї праці суттєво вплинули на політичну думку ХХ століття. Незважаючи на те, що Шмітт дискредитований співпрацею з нацистами до 1936 року, його концепція незмінно займає одне із лідуючих місць в вивченні політичної філософії. До речі, в 47-му році Шмітта виправдали, і до кінця життя він працював як приватний вчений. Так от, згідно з цим вченим, основний поділ в політиці відбувається між тими, хто є другом, і тими, хто є ворогом. Дві конкретні сутності – друг та ворог. Для нього цей поділ був більш фундаментальним, ніж відмінності між урядом та опозицією, або між внутрішніми та зовнішніми ворогами.
Цей поділ був базовим, я не знаю, як сказати, тваринним явищем, що визначало політичну реальність навколо суб'єкта, котрий потрапляв в політичне болото. Поділ на друга та ворога формує основу політичної ідентичності та мобілізації своїх ресурсів. Шмітт стверджував, що політична сила і суверенітет ґрунтуються на здатності соціума визначити ворога і готовності боротися з цим ворогом. У своїй праці «Поняття політичного» Der Begriff des Politischen, <laughs> здається, так називалося, він говорить, що ворог не тільки формує політичну ідентичність, але ще й забезпечує єдність та стабільність в суспільстві. Концепція «друг-ворог» часто викликає дискусії та критику, особливо в контексті його симпатій до націонал-соціалізму. Проте ідеї залишаються значущими для аналізу політичної реальності та міжнародних відносин, особливо коли твій сусід – Московська Федерація. Чітко визначений ворог завжди полегшує шлях до супротиву. Я думаю, ви не будете з цим сперечатися. Погодьтесь, важко боротися з тим, Бог зна з ким. <laughs> Якщо, ну наче вони й вороги, але ж і теж люди. А які пісні пишуть модняві, які серіали знімають. Ну там же немає війни, там не про війну, тому а чому би ні? Зараз чітко можна сказати, Московія – ворог. В загальному розумінні, як приклад, вона завжди була ворогом для сусідніх країн. Але в сусідніх країнах для того, щоб вона стала ворогом, повинні ще виконатись декілька умов. І ці умови вам повністю відомі. Фактично пройдіться по всім зрадам, це вони. Корупція, погане управління, призначення кумів. А якщо уявити, що у нас керують не 6 садомітів, котрі вкрали більше, ніж можуть нести, а абстрактний реінкарнований Чорновіл. І ми 30 років тому пішли трошки іншим шляхом, підійшли до цього моменту війни підготовленими <laughs> з ядерною зброєю, але без шашликів на 9 травня. Давайте уявимо. От якби Росія не напала, то чи була б вона ворогом? Чи були б з нею торгівля і всі інші супутні стосунки сусідів? Звісно, вона була б ворогом, але без війни і зі всіма перевагами торгівельних відносин. Frenemy – це оксиморон і мікс з друга та ворога, котрий впливає на мене і вас постійно. На Вікі така цікава стаття, але немає перекладу, навіть московською мовою. Ворого-друг. Особи, з якими людина є дружньою, незважаючи на фундаментальну неприязнь або навіть агресивні дії в свій бік. Знайомо, такі особи поєднують характеристики друга і ворога.
Саме тому несуть найбільшу загрозу, якщо не запобігти їх ворожим діям. За словами вчених у галузі комунікацій Керол Мілс та Пола Монжо, у міжособних відносинах друг-ворог часто втримуються через те, що вигода від взаємодії переважає негативні наслідки цієї взаємодії. Гарна ілюстрація із життя особисто для мене – це вибори 2019 року, коли в другому турі я побачив ось це. <clears throat> Не було де клейма ставити, але з одним із них треба було укладати моральну угоду. В одному дослідженні, проведеному в 2010 році в Гарвардському університеті, виявлено, що люди більш схильні довіряти тим, хто є частково ворогом і частково другом. Це пов'язано з тим, що змішані сигнали викликають більшу цікавість й увагу, ніж однозначні відносини. Що навіть якщо ви потрапили в френдзону і ви друг, ви не цікавий. У вас один сигнал, ти друг, окей. А якщо ви починаєте брикатися, о, тут стає вже цікавіше. <laughs> Скоро буду давати тренінги по пікапу. Пам'ятаєте, як Макрон спілкувався з Путіним? Макронити. А зараз дуже дивуються, що місьє Макрон чи перший заговорив про реальну військову підтримку України, введення військ і оце от все діло, про котре всі постійно розповідають. Політичні сторони можуть взаємодіяти, але фундаментально не довіряють або не подобаються одне одному. Хоча час від часу проявляють дружні стосунки, котрі змінюються відповідно до отримання чи не отримання бажаного. Якщо ви візьмете будь-яку пару політиків, там завжди будуть одні напівзлодії. Політики не можуть бути іншими. Московія лише відкритий ворог в теперішній час, а друговороги, котрі дали розгорнутися відкритому ворогу в повному об'ємі, ще себе покажуть або вже почали показувати. Напад ворога мотивує до супротиву, напад напівворога непомітний, м'який. І коли удар вже буде відчутно, то протиставити йому вже буде нічого. Напіввороги, котрим дадуть розгорнутися, в довгостроковій перспективі здатні перевершити навіть відкритих ворогів, перетворитися в них і закінчити їх справу. Задайте собі питання, чому зараз кажуть, що воювати стало ще важче, якщо наче перший удар ворога було стримано, яку не яку отримали допомогу. Та й в цілому, <laughs> я приїхав в Київ, тут люди гуляють, живуть своїм життям, всі на літніх канікулах. Але чомусь з кожним разом все важче і важче.
2023 год, Киев. Ну что, давайте прогуляемся
Чому так важко? Бо на початку фокус був на єдиному відкритому ворозі, загальному бандиті Московській Федерації. Але з плином часу ми почали відчувати дію <laughs> напівворогів, котрим віддалися всеціло. Тепер ми змушені воювати з конкретним зовнішнім ворогом, і на додачу треба воювати в голові з самим собою. Бачачи свавілля можновладців, котрі повністю убезпечили своє майбутнє за відповідними документами. Бачачи суспільство, для якого ворог скоріше той, хто примушує чинити супротив нашому загальному спільному ворозі, на даний момент Московській Федерації. Та ті, хто ниє про мову, корупцію, як чинник програшу і так далі за списком зрад.
Свавіллю працівників ТЦК може прийти кінець.
Це можна назвати загальним жлобством, проти якого і є особисто моя війна все життя. Фермерів, котрі блокують кордон і отримують за це 130 мільярдів допомоги в той час, коли воююча країна випрашує другий рік вдвічі менше. Це глибинний американець Реднек, котрий голосує за будь-кого, хто обіцяє щастя, забор на кордоні і Біблію, в той час катається з порноакторками на <laughs> порнотріпи. Це 87% жителів богемних московських боліт з абсолютно зверхнім ставленням до всього, що не пахне Московщиною. І злобою до всіх, хто ставить під сумніви їх величність, сонцесяйність, першість в усьому. Навіть згадувати не буду, хоча я вже згадав. І, звісно, це безліч, безліч, безліч наших земляків, котрі за 2 роки війни так і не перестали тягнути Росію в свій дім. Відновили споживання московського гівна із там тіктоків, ютубів, тому подібне. Відновили вживання руського язики на вулицях. Проти цього вже можна навіть і не протестувати. Я зараз не про простих роботяг з завода, котрі не мають будь-якої сталої позиції і зазвичай пливуть за течією. От ті жлоби, вони знають, чого хочуть, і вимагають цього при будь-якій нагоді. Ці люди в житті мають лише один принцип – метафорично нажертися, заскирдувати, отримати за рахунок інших як умога більше і віддати за це як умога менше, обдурити, самореалізуватися в тваринному світі за чужий рахунок, силою або хитрістю. Їх вожді всіляко оберігають від реальності, тримають в теплому амбарі. Допоки ти кажеш те, що їм подобається, ти друг.
Вони всі об'єдналися <laughs> проти мене особисто і проти вас, і проти всього, що вкладається в слово ідейність. Та, як завжди, їх буде більшість. Можливо, хтось в коментарях напише, що це дуже схоже на війну проти всього поганого за все добре. Можливо, але в критичний момент я приїхав в Україну і побрився в рабство його величності Андрія Борисовича й імператора людства. Бо завдяки нашому мудрому наряду саме таку конфігурацію менеджерів було обрано для майбутнього супротиву відкритому ворогу, котрий загрожує самому існуванню нас з вами. Тут виникає відповідь на питання, а чи варто йти воювати? А що дала країна? А чому інші не воюють? Тому що я не інші. Я роблю вибір. Читаю інколи накиди на фонди Притули, Чмута та інші. Є до чого приколупатися. Але, на жаль, зараз це теж чи не єдина конфігурація, котра дозволяє підтримувати супротив. Особисто мені багато хто не подобається. Але я співставляю тут більше друга, ніж ворога в цьому дійстві. Краще вже так, <laughs> ніж покладатися на тих менеджерів. То як же в цих умовах існувати, воювати, жити? Тверезо оцінюю майбутні витрати і майбутні здобутки. Коли я їхав свідомо, то розумів, що втрачу відносно багато грошей, часу, ну і як показала практика, <laughs> чуть не... Але якщо не поїду в Україну, втрачу спокій до останньої хвилини. І особисто для мене спокій і реалізація себе набагато важливіші за декілька десятків тисяч доларів і 4-5 років життя. Хоча я не думаю, що нас відпустять через 4-5 років, ви будете воювати до кінця, поки вони будуть там от оце от все. А військові, котрі в Ютубі і ось ці от всі відоси зі скидами. А коли комісовані військові вам роздають повістки, вони хто? Друзі чи вороги? То зараз я для вас друг чи ворог? А якщо я вирішу, що досить і поїду, подобатись всім може лише долар. І в інших життєвих випадках треба свідомо робити вибір, якщо вдасться тверезо оцінити <laughs> не раз згадані втрати і здобутки. Я зараз не маю на увазі справжніх друзів, котрі з вами все життя. Наразі домінує почуття, що я лохораб серед тисяч таких же, як я, зв'язаних по рукам і ногам ситуацією, неможливістю розпоряджатися своїм життям, контрактом і заборонами, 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 зв'язаних почуттям обов'язку, помсти, відповідальності і совісті, про яку 5-6 менеджерів садомітів, котрих ви всі знаєте, ніколи й не чули, але без яких, на жаль, не буде й держави.
Так вже сталося. Про особисте. Якщо я переживу цей час, скоріше за все я поїду. Бо закрив особисто своє питання совісті і зробив для цього мудрого наряду все, що міг. Якщо дати залізти собі на голову через вибори, вподобання русятини і оте все жлобство, котре я перелічував раніше, на фінальному етапі вам будуть тикати в очі, ну ти ж відповідальна людина, і вимагати віддати все зароблене, піти в армію, воювати стільки, скільки зможеш, без права виходу, попутно написавши заповіт про передачу квартири в якийсь там фонд після смерті. І навряд люди нагородять мої відоси своєю увагою, бо думки важкі й подекуди погано структуровані. А якщо поруч хтось обіцяє відпочинок в Криму в 2023-му, оце от сила. Я не військовий, я не вмію стріляти, я не маю відношення до армії, але в деяких умовах от прямо здивувався, наскільки різко стаєш спортивним. Я допомагаю військовим, виконуючи взяті на себе обов'язки. Дякую, що ви є зі мною. Маю надію, що потік свідомості вас не відштовхує. І, можливо, ви знайдете щось, що зробить вашу особисту війну в житті проти чогось або за щось більш результативною. <laughs> Це той мужик, котрий знає про все. До речі, хочете подивитися, як у мене мікрофон стоїть? Це реально ржака.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt, dann schweigt das Land.